Всім привіт! В цьому відео я зроблю анонс 9-го туру УПЛ. Бажаю всім приємного перегляду.
So much ice.
Ну і перший матч цього туру — це СК Полтава Оболонь. Цей матч відбудеться вже сьогодні о 14:30. І хто переможе в цьому матчі? І я думаю, що в цьому матчі переможе Оболонь. Як ми бачимо по турнірній таблиці, Оболонь знаходиться вище на 10-му місці. В принципі, на цьому місці вони і закінчать, на мою думку, чемпіонат. А СК Полтава знаходиться вище Епіцентра, але все одно на 15-му місці. Їм бажано було в цьому матчі перемогти або хоча б зіграти в нічию. Але чи зможуть вони? Це найслабша команда нашого чемпіонату, і тому я думаю, що СК Полтава своє щастя буде шукати в іншому матчі. Прогнозую перемогу Оболоні з рахунком 2-1. Я думаю, що СК Полтава заб'є гол, але Оболонь на класі їх переможе. Наступний матч — це Рух Кривбас. Цікавий матч, який відбудеться в 12 годин. І це перший матч з суботи. Рух вийшов з кризи і виграв у Колоса 2-0. І насправді, ну, ця перемога була переконлива. І Рух нарешті став нормально грати і в захисті, і в атаці. Нарешті ця команда мені сподобалась. Але вони в тих матчах, де вони мали грати в нічию або вигравати, вони програвали. А тепер вони будуть грати проти Кривбаса, який знаходиться на третьому місці і ділить друге місце з Динамо. Кривбас реально класно розпочав сезон. Їхні легіонери реально класно грають. І мені ця команда реально подобається. Вони в цьому сезоні реально можуть зайти в Єврокубки, а може і зайняти сенсаційне третє місце. В тому сезоні вони були реально близькими. Ну і їм зустрічається суперник, якого вони в принципі мають обігрувати. І тому я думаю, що Кривбас без проблем переможе Рух з рахунком 2-0. Наступний матч цього туру в нас — це Динамо Київ Зоря. І насправді у чотирьох попередніх матчах Динамо Київ розчарувало. Чотири нічиї поспіль в чемпіонаті — це не той результат, який має бути у киян. І Зоря знаходиться на дев'ятому місці і має 11 очок і зустрічає суперника Динамо. Я думаю, що Динамо вже нарешті переможе цей матч. Що ну, в попередніх матчах в них були реально складні суперники. Вони грали і проти Карпати, і проти Олександрії, а тепер їм зустрічається команда, у якої проблем в захисті. Хоча у Динамо теж не все в порядку в захисті, але у Зорі цих проблем більше. Динамо, думаю, переможе з рахунком 3-1. Наступний матч цього туру це ЛНЗ Колос. Колос двічі поспіль програв, але все одно знаходиться дуже високо на сьомому місці. А ЛНЗ в минулому турі вони реально здивували, вони перемогли Шахтар з рахунком 4-1. Це щось було неймовірне. Я взагалі не розумію, що робив в тому матчі Шахтар і як вони погано зіграли. А от ЛНЗ нарешті стали забивати більше. В них проблеми з забитими м'ячами вирішились. Ну і Колос, який в останніх двох турах не забиває. Але Колос, в принципі, команда, яка забиває теж небагато голів, але вони їх в основному забивають зі стандартів. І я думаю, що в цьому матчі Колос буде використовувати контратаки і буде забивати зі стандартів, як це вони роблять, і виграють цей матч з рахунком 2-1. Наступний матч цього туру це Полісся Шахтар. Це центральний матч цього туру. Руслан Ротань проти Арди Турана. І це екзамен для обох тренерів. Як ми бачимо по історії протистояння, Шахтарю дуже складно грати з Полісся. Полісся їх двічі перемагало, і тільки в кубку Шахтар у додатковий час міг перемогти Полісся. І Полісся зараз знаходиться, в принципі, на своєму місці, на четвертому єврокубковому місці. А Шахтар зараз йде на першому місці, навіть не дивлячись на те, що вони в минулому турі ганебно програли ЛНЗ з рахунком 4-1. Ну і зараз вони зустрічають Полісся, і Шахтарю тут треба перемагати, і Полісся теж, тому що нічия для обох команд це буде ганьба. Але я думаю, що в цьому матчі переможе Полісся з рахунком 1-0. Прогнозую сенсацію. Наступний матч цього туру це в нас Верес проти Олександрії. І порівняно з тим матчем це вже не настільки цікавий матч, але в принципі також прикольно подивитися, чи вийшла Олександрія з кризи. Вони зараз знаходяться на 13-му місці, Верес на 12-му, трохи нижче свого рівня вони знаходяться, але Олександрія грає трохи краще, от, і вони мені в останніх матчах сподобались набагато більше, хоча вони і Карпатам 2-0 програли, але їм там не пощастило і що автогол був. Якщо в цьому матчі не буде отакого невезіння, як у попередньому, я думаю, що Олександрія має вигравати цього суперника, тому що вони трохи сильніші за Верес і по складу, і по фінансовим можливостям. Думаю, що гроші будуть грати в футбол, і Олександрія переможе з рахунком 2-1. Наступний матч цього туру, передостанній, це Карпати Епіцентр. І зараз Епіцентр знаходиться в кризі. В них лише 3 очки, єдина перемога над Рухом, і вони знаходяться на 16-му місці. Хоча гра в них є. Мені подобається, як Епіцентр грає, особливо та гольова феєрія проти Кривбаса, де вони забили 4 голи. Епіцентр намагається і захищатися, і атакувати. А виходить так, що вони багато забивають і багато пропускають. І вони зустрічають Карпати. І матчі Карпати, як ми знаємо, це завжди цікаво дивитися, особливо і якщо Карпати грають проти топів. Ну і такі матчі теж цікаво дивитися. Карпати забрали очки Динамо і Шахтаря. Я думаю, що вони мають перемагати Епіцентр. 2-0, думаю, переможуть. Наступний матч цього туру – це останній матч. Це Кутрівка Металіст 1925, який відбудеться в понеділок. Кутрівка досі знаходиться високо, вище за Верес і Олександрія на 11-му місці. І в принципі, вони стартанули непогано, але потім, коли вже в них почалися суперники сильніші, то вони почали буксувати і зараз спустилися з 8 на 11 місце. Ну, і я думаю, що Кутрівка буде потихеньку-потихеньку спускатися на своє 14 або 15 місце, на якому вони, в принципі, і будуть знаходитись. А Металіст 1925 буде потихеньку підніматися в турнірній таблиці або втримувати п'яте місце. І при умові, якщо Полісся не переможе, то Металіст 1925 може бути навіть на першому місці, якщо всі, хто зверху, програють свої ігри. А Металіст 1925 має перемагати цей матч, я думаю, і що це буде впевнена перемога з рахунком 3-1. Олександрія, вірніше, Кудрівка атакує, але Металіст 1925 команда сильніша, гроші грають в футбол. Тому Металіст 1925 переможе. Пишіть свої прогнози на цей тур у коментарях. Дякую за перегляд.